На вулицю із порожнім візком не виходить. Сьогодні у міні-багажнику Ані пакет органічних відходів, залишки яблук, картоплі та моркви. Їх складають у спеціальне відерце. Сортувати нескладно, говорить дівчина. Найважливіше – мати бажання і обладнати у квартирі, окрім контейнера для змішаних відходів, кілька додаткових.
Два відеречка, одне для паперових відходів, друге для харчових відходів.
Ідея сортувати, говорить вона, виникла, коли побачила переповнений сміттєвий бак, де все було вкупі – і пластик, і скло, і органіка.
Багато сміття виявилося на асфальті, ми просто своїм інвалідним візком я просто не змогла проїхати.
Після цього і народилася «Екомушля». Назва проекту символічна, говорить мама Ані Ліана Деркач.
Знаєте, як у мушлю потрапляє піщинка яка-небудь, соринка, вона з часом перетворюється в дорогоцінну перлину. Тобто непотрібне стає дуже цінним.
Так, спеціальні контейнери для розподілу відходів встановили на подвір'ї, а у під'їздах почали збирати батарейки. Їх передають супермаркетам, а далі...
Вони вже тоді займаються далі переправкою на підприємство, де їх переробляють.
У родині Демченків за сортування відповідає донька, говорить голова сім'ї пан Василь. Так і про екологію дбають, і навіть розважаються.
Складає в один уголок ці всі пусті бутилки, нам не, не дозволяє, іменно вона викидає, бо їй це сподобається їх одною рукою розминати руку, розрабатувати.
Пластик – один із найшкідливіших відходів, каже мешканець будинку Станіслав. Тож замість того, аби заривати його в землю або спалювати, краще віддати на переробку.
Він горить і він виділяє дуже багато їдкого диму, який йде в повітря, і ми ним дихаємо.
Органіку ж збирають для мешканців місцевого ранчо. Воно через дорогу від них. Тут ласують і коні, і кози, наввипередки сунуть морди, аби першими вхопити шматочок, говорить очільник громадської організації Валерій Гаврилов.
Они очень любят яблочки.
Вони полюбляють яблучка, морковка, капуста, сухарі їм теж дуже смакують.
Тепер у планах, аби досвід їхнього будинку став прикладом для інших О С Б Б, бо все починається з маленької ініціативи, а розвивається дякуючи великій підтримці, каже Ліана Деркач.
Ми б дуже хотіли, щоб і ініціювали, щоб це було на рівні міськради, щоб місто подбало про те, щоб кожен будинок, кожне об'єднання співвласників мало якісь контейнери такого однотипного, щоб це і естетично було.
Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.